Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні сімнадцяте серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи потрібно вам їхати на авторинок, чи краще все-таки вибрати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Master, пасажири, дев'ятимісний, шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, свіжо пригнаний, двигун два і три дизель сто сорок п'ять кіловат, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч, сімнадцять триста ціна, тут контакт до власника. Покажу по салону вам. Так, дивимось по колу. Є парктроніки, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більше інформації. Volkswagen Caddy в пасажирі. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять дві тисячі пробігу, коробка автоматична, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, комбінований салон. Є. Ваша машинка? Продиктуєте номер телефону, бо нема куди дзвонити.
нуль шістдесят шість нуль тридцять три вісім три одиниці.
нуль шістдесят шість нуль тридцять три вісім три одинички. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам детально розкаже про цю машинку.
А де вона? Куди вона?
Вантажний Iveco. дев'яносто дев'ятий рік, два і вісім дизель, п'ятсот тисяч пробігу. Пишуть хороший стан, нові ресори, кардан, щеплення, резина, ГРМ, масло замінено. сім сімсот ціна. Контакти ось тут присутні. Такі в довгій базі.
Так. Дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. Десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять пробігу. Контакти ось тут присутні, ціна п'ять п'ятсот. Вантажний крафтер. Так, рефторок чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, дванадцять п'ятсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Івеко холодильник. сімнадцятий рік, два і три дизель, сто п'ятнадцять кіловат, автоматична коробка передач, ціна двадцять п'ять п'ятсот, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по колу. Renault Kangoo в довгій базі. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті два пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, є перегородка з вантажним відділенням. Парктроніки також є. Свіжопригнаний Opel Vivaro в довгій базі. Десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят сім пробігу, без підкрасів, тринадцять чотириста ціна, тут є контакт до власника, шість місць, є сервісна документація, оригінальна дубль кабіна. Більше інформації уточнюйте власника.
Peugeot Boxer. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, сто вісімдесят сім пробігу, чотирнадцять шістсот п'ятдесят ціна, пасажир вісім плюс один в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Пишуть. Контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Добрий день, можна заглянути? Так, заглянемо по салону з дозволу власника. Дякую. Так, місця для пасажирів покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Є форкоп присутній, ззаді розпашонка. Renault Kangoo. Kangoo десятого року, двісті вісімнадцять пробігів, один і п'ять дизель, сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy. Так, в пасажирі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, одинадцять вісімсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Є підігріви сидінь, бачимо. Парктроніки, форкоп також присутні. Вантажний Fiat Talento. Так, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, одна турбіна, пишуть, без, без підфарбувань, максимальна комплектація, пробіг оригінальний двісті шістдесят, чотирнадцять дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, вибачаюсь. Так, покажу по салону. Вантажний Mercedes Vito. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, шістнадцять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Це який двигун? один і шість двигун на механіці. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Так, є такий Ford красивий. Ford Transit Connect, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, сімдесят чотири кіловати, пробіг сто вісімдесят шість тисяч, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакти ось тут присутні.
Форкоп присутній, більше інформації по телефону. Рено Трафік в довгій базі. дванадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Це оригінальний пасажир, є кондиціонер, вебасто, електростекла. Зараз покажу.
У мене малий тато, візьми мене. Кажу, ну тут, ну що, зараз.
Ford Connect. Восьмий рік, один і вісім дизель. шість шістсот ціна, двісті три, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Контакти до власника ось тут присутні. Добрий день. Покажу по салону. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Форкоп присутній. Mercedes Vito. Дев'ятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті сімдесят пробігу, чотирнадцять тисяч ціна і контакти ось тут присутні. Так, Ford Connect. Довгий. Це довга база рахується, правда? Довга база, п'ятимісний, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, одинадцять триста ціна, контакти ось тут присутні. Так, в довгій базі досить, досить рідко зустрічається. Ось так по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Дуже місткий багажник, форкоп та парктроніки присутні. Renault Kangoo. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот ціна. Контакти до власника присутні. Оригінальний пасажир бачимо. Більше інформації уточнюйте.